Ну, наразі питання з голосуванням за голову фонду держмайна є повише в повітрі. Зокрема, я можу сказати, що наша фракція не приймала жодних рішень з приводу того, кого підтримувати чи не підтримувати. Водночас я би вертався все ж таки до філософії процесу приватизації. Тому що е, дуже важливо не тільки людина, яка очолить відповідний орган, а і ті повноваження, якими буде наділений орган, і спосіб приватизації, яким чином ця приватизація здійснюватиметься. Це є першочергово.
Як ви вважаєте?
У нас, на превеликий жаль, в державі є так звана проблема в, в рамках так званого владного трикутника. Президент, прем'єр і парламент.
Чому вони заявляють, що вони єдині практично?
Ну, ця проблема насправді не стосується виключно там пана Порошенка і пана Яценюка. Ця проблема в Україні існує давно і вона виринає постійно з різними степенями інтенсифікації. Ця проблема так само обговорюється і в рамках Конституційної комісії, членом якої я теж є. Однак, все ж таки, вернімося до процесу приватизації. Так, важливим є, безумовно, прихід на керівництво цього органу людини з е, відповідною репутацією, тому що репутаційні ризики тут є надзвичайно високі. Якщо ми отримуємо, зараз безперсоніфіковано, якщо ми отримуємо на е, посаді керівника цього органу людину з сумнівною репутацією,
Як пан Білоус, наприклад, так?
то е, інвестор, будь-який інвестор, а ми хочемо отримати білих інвесторів, які будуть готові вкладати гроші в економіку України, великі кошти, адекватні кошти тим активам, які мали би виставлятися на приватизацію, то відповідно і не буде довіру до самого процесу, а відтак ми і не зможемо виручити адекватні кошти за реалізацію цього майна. Що тут є дуже важливо? Дуже важливо є, власне, процес приватизації, який повинен полягати не в гаражному розпродажі, а десь, можливо, доцільно провести аукціон, десь потрібно провести конкурс, десь розробити якісь відповідні умови приватизації, при яких можна виручити максимальні кошти. Знову ж таки, ми наполягаємо, що приватизацію потрібно, безумовно, що потрібно проводити. Але так само потрібно розуміти, яка ситуація є на ринках. Так само потрібно виводити підприємства на якісно інший рівень. Ще раз я скажу, мабуть, вже дуже багато в країні знає підхід нашої політичної сили. Ми абсолютно підтримуємо підхід до призначення осіб на найвідповідальніші державні посади на конкурсних засадах, на, з дотриманням прозорих процедур. Тільки в тому випадку ми зможемо отримати людей, фахівців, які пройдуть відповідне сито перевірки на їхню попередню історію. І, безумовно, в такому випадку така особа зможе мати вотум довіри. Але, безумовно, питання професійності тут є дуже важливе. Але це дуже легко просто виписується в відповідних критеріях щодо того, яка особа має, може мати право претендувати на заняття тієї чи іншої посади. Для того, щоб в нас не відбувалася приватизація по принципу «прийшов, увидел, перепрятав».